У рамках Чернівці Саунд Фест відбувся спортивний захід із RC-дріфту та RC-драфту. Це змагання радіокерованих моделей автомобілів. А на Буковелі – клубні змагання з гірських перегонів. Наша команда здобула високі результати у Чернівцях.
Чернівців ми повернулися з золотою медаллю та двома срібними. В рамках нашого клубу діють дві команди: це команда «Заряд» та команда ВРВ Тім. Команда «Заряд» брала участь у Чернівці Саундфесті, відповідно. І Савчук Руслан та Рокіцький Юрій привезли відповідно золото та срібло в RC дріфту. Та Савчук Руслан знову ж таки привіз срібло у RC Драгу.
До слова, коломийська команда у Чернівці Саунд Фест виступила не лише як учасник, а й співорганізатор. Адже фактично змагання із RC дріфту та RC драгу на високому рівні провели хлопці з місцевого «Заряду», розповідає Михайло Вовк. І на такому ж високому рівні виступили самі.
В категорії до 1600 кубів ясно, що на старті у нас не було шансів, тому що готували ми ці машини за власні кошти, як могли, і реєстрація, і ліцензія все ж таки коштують трошки грошей, плюс машину потрібно підготувати досить добре. Готували як могли. І тому все ж таки показали дев'ятий результат з 10 заявлених в цих аматорських змаганнях команд. Єдина команда, яка виступала на, скажімо так, на 70% слабше, в класі слабшому, ніж всі інші, готові, підготовлені автомобілі. Ну, знову ж таки, все залежить від спонсорів. Самі розумієте, що власними силами ми це не потягнемо, а бачили, які там транспортні засоби поприїжджали, всі досить потужними і хорошими спонсорами. Тому я вважаю, що наш клуб все ж таки, от команда ВРВ Тім виступила дуже добре.
Щодо гірських перегонів на Буковелі, то там ситуація була дещо складніша, адже коломийська команда готувала категорію авто до 1300 кубів, але її відмінили. Більшість учасників зійшла з дистанції, проте наших хлопців це не злякало, і вони таки вирішили позмагатися.
Коломию рекламують, наш автоклуб запрошують всюди, намагаємося представляти Коломию якнайкраще. В нашій команді є, в принципі, два представника, ну наразі, тому що все-таки RC моделі не з дешевих задоволень. А два учасника – це команда «Заряд». Більше 10 машин приймало участь. Тому перше, друге місце в RC Дріфті – це насправді дуже хороший результат. Ми не очікували, але Руслан та Юра виступили дуже добре. Враховуючи те, що складність виконання тих маневрів, які були в цій програмі, ну, дуже важкі.
Змагання такого рівня вимагають значних витрат, кошти необхідні на ліцензію, внески команди, а підготовка авто взагалі потребує шалених грошей. Тут мова йде про тисячі доларів, тому допомога спонсорів дуже потрібна, наголошує Михайло Вовк. Коломийська команда ще молода, їй лише рік, але результати наші хлопці показують дуже високі. Попереду ще десятки змагань і перемог.